<laughs> Всім привіт, хто зайшов. У нас е, все про закордон Загран Т В. Зараз почекаємо, щоб трішки зібралось людей. Будемо обговорювати е, ці цікаві питання по працевлаштуванню. Що, де, коли, хто поїхав, хто звільнився і так далі. От, е, проводимо трансляцію в YouTube і в Facebook, і в TikTok одночасно. Так що ось такі справи. Надія тоже привіт. Подкинь троянд. Вот. Можете писати питання. Хто зайшов, у кого є питання якісь. І у нас нова вакансія: нарізання шашлику, місто Кейдайняй, графік гнучкий. З шостої ранку до п'ятнадцятої О О. Нарізання е, наразі більше денні зміни. Можуть бути нічні, коли там буде завал, то можуть попросити декілька разів в місяць вийти в нічні. Так, ставка зарп... чиста нето п'ять п'ятдесят в годину. І цікава деталь за цією вакансією, що стандартний графік вісім годин. вісім годин, але ще можна брати чотири додаткові години. Е, Ілля, привіт. Вот, чотири додаткові години, тобто по дванадцять годин. По дванадцять годин і на п'ять п'ятдесят це ставка, зарплата по-любому буде тисяча двісті — тисяча триста євро і вище. Що треба робити? Я, Ілля, я також рекрутер. Е, цікаво, цікаво. Ви на себе працюєте, Ілля, чи, е, чи на якусь агенцію одну? І, і з якої цілі зайшли до мене на ефір? Просто цікаво. Вот. Я до всіх дружелюбний, я стараюсь, ну, ні з ким не этот. Е, Не враждувати, отак скажемо. Так, е, що треба робити на лінії? Робота на лінії просто цікаво, дякую. Робота на лінії, упаковка. А Ілля, напишіть, по якій країні ви працюєте. Е, так, що на шашликах треба робити? Робота на лінії, е, упаковка шматків м'яса, лінія не супершвидка, нарізка, викладка м'яса, в лотки, вакуумація, упаковка на палети. Вот. А, так, ще не, не дізнались, якої Ілля в країні, де він працює. От, коротше, реально нормальна вакансія для тих, хто хоче поїхати на три місяці і привезти по максимуму грошей. Просто самі порахуйте, дванадцять годин, п'ять-шість днів на тиждень по п'ять п'ятдесят, це буде по-любому. Так, я теж працюю в Україні, просто в які країни влаштовуєте? В Польщу, в Чехію, в Литву. Вот, ем, що треба? Гарне здоров'я, фізична витривалість, хороша швидкість, орієнтація, пунктуальність та відповідальність. Є, можливі там будуть тяжесті, там п'ять-десять кілограмів і так далі. Це на любой харчовій промисловості є такі ящики, їх можна набирати по половинки, я вам відкриваю секрет, що мені, ну, якби старі працівники кажуть, що не обов'язково Польща, Чехія, Румунія, раніше була Литва. От я раніше в Румунії багато відправляв, на Ліоні, на Аптів з дітьми, Чехія, там місто Бор, що там іще там, Пльзень, в основному Д Х Л. Вот. Ну, а по Польщі сто-п'ятсот мільйонів вакансій всяких різних. Вот. Короче, жінки до п'ятдесяти п'яти років і чоловіки на нарізання шашлика. Дуже класна вакансія, і ви там заробляєте по максимуму. Чому по максимуму? Тому що ви працюєте дванадцять годин, і ви отримуєте п'ять п'ятдесят євро чистими. Ось так. Також, куди ми ще набираємо? Куди в нас є набори? От, Рокішкіс, одна жінка на ков... дві жінки на виготовлення ковбас, є там нічні зміни, але нічні зміни оплачуються сім п'ятдесят. Вот, Таураге три жінки на м'ясо, изготовлення м'ясних делікатесів. Таураге риба одна жінка. На ці всі вакансії я активно відправляю людей. Чи пропустять, якщо є сім днів без візу в Польщу? Ну, пропустять. Пропустять, і вам треба приїхати, успіть приїхати в Литву і стати на, е, ну, в міграцію ми вас запишемо, щоб вам дали білу бумагу. І по цій білій бумагі до получения вида на жительство Ви маєте право офіційно працювати. А потім, коли через місяць прийде вид на жительство синій, то на рік, от, наприклад, буде до двадцять шостого року, до дев'ятого місяця двадцять шостого року. Короче, пропустять. Тетяна, напишіть мені в Viber, вишліть документи, ми ще подивимося ваші печаті. У нас є відділ легалізації, ми через нього перевіримо все і, ну, дамо вам точну інформацію. Ну, наскільки я розумію, якщо у вас дійсно сім днів, то ви перетинаєте кордон в той же самий день, стаєте на міграцію, вам дають білу бумагу, ви все по цій білій бумагі можете три місяці, ну, офіційно працювати і перебувати. Ось, а потім десь через місяць вам прийде на почту синя бумага, це буде вид на жительство на рік до дев'ятого місяця двадцять шостого року. Ось, так що, що вакансія про сирки. Ну, вроді набрали, ну ще будуть ну, набори. До чого я веду, що в Литві приблизно всі зарплати однакові. Є такі зарплати, що чотири п'ятдесят євро, але там багато годин. Є такі зарплати, де п'ять п'ятдесят, там і так далі, там теж багато годин. І я от сьогодні така болюча боль, що я спілкуюсь з людьми, і вони все одно от в них в головах сидить, що якась буде легка робота, якась замануха. Сьогодні жіночки спрашували мене за якісь орешки в Литві. Так що, Надя, ти теж можеш по этот, ну, типа, улыбнуться з такої інформації, що орешки. Ну, а жіночки у нас працювали від тебе. І, кстати, класну е, зарплату получали, вони по тисяча двісті п'ятдесят получали. Я вже не помню, Рокишкіс или Тараге на м'ясних делікатесах. тисяча двісті п'ятдесят. Я говорю, так, ну, це класна робота була, ну, якби одна із максимальних зарплат в Литві. Вони, ну, а зараз хотіли на якісь орешки. Ну, жінки класні, прості, і десь мені жалко людей, що їм приходиться, ну, працювати на е, тяжких фізичних роботах. А, але інших не існує за кордоном. Ну, не існує. Просто як би вакансія не звучала, там упаковка картона, упаковка там крабових паличок, упаковка журналів, упаковка листочків з дерева. Е, ну, так або інакше, не існує такої легкої роботи, що е, ніхто за неї не береться, ждуть вас, ви приїжджаєте, і вам тут легка робота, і вона чудним дивом дивним і чудним чудним, вона чудом чудним, вона високооплачуема, то такого не існує. Люба робота за кордоном, вона важка, і з вас вижмуть все по максимуму. Ну і хорошо заплатять. От, наприклад, скільки там мінімальна зарплата в Україні. Дмитро, привіт, що у вас в Польщі є, які міста? Тетяна, в Польщі є п'ятдесят агенцій у нас з товаришем. Е, В кожній з агенцій десять-п'ятнадцять вакансій, то сто п'ятсот вакансій, от реально. В основному, що по Польщі? Склади, склади з одягу, склади продуктові, як Єврокеш, там Джеронімо, заводи і риба, м'ясо, харчова промисловість. Дивлячись, які, яке ви місто пишете. Якщо шукаєте Варшаву, то, то це одне. Якщо шукаєте там Вроцлав, то це інше. Катовіце – це інше, Гданськ, там, ну, дивлячись, в якому місті, це вам треба індивідуально. Гданськ може. Ну, нам, нам треба списатись, я вас, ну, дам контакти товариша, він сто відсотків вам підбере, тому що в нього дуже багато агенцій по Польщі, і є всі, і так от, ну, і, тим паче польські агенції, вірніше, польські вакансії я не, ем, не держу в голові. Дивіться, Тетяна, а от таке цікаве питання, а чого ви хочете в Гданськ? От. Перше питання по Польщі завжди це місто. От, ну, друге питання це робота, і третє це вже житло. Саме головне це питання міста. Бо подобається. Ну, хороший варіант, ну, в Гданську що, риба, риба, мові, там, як там, B G продукт. Да, там море рядом, там риба, і є там один склад з одягу і один э, наушники делать, флекс в Гданську, і все. Ну, наскільки я пам'ятаю. Там не этот. Ну, нам напишіть, якщо підберемо Вроцлав, класне місто. Там зараз є вакансії на ел джі Energy, дуже класний завод. Вітаю вас, щось для хлопчика сімнадцять років. сімнадцять років можна поїхати в Литву. По законодавству Литви можна з сімнадцяти років працювати, але має бути один із батьків, вот, або там опікун і так далі. І саме головне питання – це в дієздатності сімнадцятилітнього хлопця. Це якби діти, вони ще нічого не знають, вони сахарні і вони розсипаються. Ну, я имею в виду, що просто вони не работали, вони тільки там школу там закончили, не закончили, все, він поїхав, він абсолютно не знає, що таке робота. Перш, ну, отут самий головний фактор. А коли діти їдуть з мамами, то мами їх дуже жаліють, і, ну, тому що вони там рядом працюють, і не дуже така історія. От коли їдуть дівчинка з мамою, то тоді історія більш позитивна. Чому? Тому що він вже вміє працювати. Ну, якщо вміє працювати, напишіть завтра на Viber, поспілкуємося, запропонуємо. В принципі, ну, багато можна запропонувати. Головне, щоб хлопець був працездатний. Тому що, повторюсь, от коли їде мама з сином, то мама дуже жаліє свого сина, І біжить помагати, там, ну, і дивіться, я за вас, я за вас, е, я хочу всіх устраювати, всім помагати. Ну, от такі історії. Коли їде мама з донькою, то там інша історія. Там вони якби біль, більш ем, випадків, що людина працює і все нормально. Ось. Але от е, в Польщу ніде не візьмуть, в Чехії теж ніде не візьмуть, в Литву можуть взяти. От. Е, В Германії, що я нічого нема в Німеччині. В Німеччині немає офіційного працевлаштування, ви там їдете по якимось документам, і ви там нелегали, і там дуже багато кидають. І сьогодні я мав спілкування з одною жіночкою, вона в Польщі багато років працювала, можливо, ви дивитесь через параграф двадцять чотири, да, я знаю. Вот. І вона от каже, от, а що, от мені п'ятдесят вісім, я в Польщі вже там не витягую, що є краще, може там Німеччина, Голландія. Ну, і просять її заплатити там чи двісті, чи триста євро. От якщо вас просять заплатити чи двісті, чи триста євро, вас сто відсотків надурять. Таких, як ви, насобирають там людей двадцять, тридцять, сорок. І коли збереться критична сума, наприклад, там десять, двадцять, сорок, може п'ятдесят тисяч євро, то з'явиться форс-мажор, що отак і так, там параграф цей зробили, а то сьо, а там надо подождать, а сейчас нету часов, а сейчас поїдете в Польщу, попрацюєте. І от таких дев'яносто відсотків в Польщі. Хтось працює, ну, коротше, в Німеччину треба їхати тільки по знайомству, якщо там хтось працює. Якщо вам просять заплатити гроші, вас сто відсотків кинуть. Доброго вечора, вісімнадцять років, є вакансія роботи у Литві для хлопця. У Литві для хлопця всі двері відчинені. Риба, м'ясо, меблева фабрика, деревообробний цех, пілорама, нарізання шашлика, слайси, красна риба, червона риба, бетонщик, арматурщик, все йому відкрито. Хлопцю, чоловіки в дефіциті на роботі за кордоном, і хлопця можуть взяти на любу роботу. От сьогодні поїхали на деревообробний цех, оператор деревообробного цеху, два от хлопця, я не пам'ятаю, скільки їм. Ну, теж щось плюс-мінус двадцять, чи вісімнадцять дев'ятнадцять, щось, чи дев'ятнадцять двадцять, щось таке. Поїхали, ну, нормальні пацани будуть працювати. А що, куди їм діватися? шість євро за годину. шість євро за годину, це значить, зарплата буде в будь-якому випадку від тисячі двохсот євро. Від тисячі двохсот євро. Можна на мебельку влаштуватись, меблева фабрика. Но там є нічні, на пілорамі нема нічних, на оператор деревообробного. Так що для чоловіків всі строїтельні роботи відкриті.
І так далі. Ну, по поводу Німеччини дуже багато кидають, і та жінка сто відсотків вона заплатить за вакансію сто, сто відсотків. Чому? Тому що вона працювала довго в Польщі, по-любому в неї є, є ці двісті-триста євро, якби е, таких неучтенных, ну, свободных денег, по-любому є. І кожна людина хоче бути обманута, кожна людина хоче... Е, складно для жінки п'ятдесят вісім у Вроцлаві. Не знаю, ну, у Вроцлаві вряд ли. Тому, чому? Тому що там склади з одягу, Шейн, Аврора, Емілі, Ренус і заводи ел джі, і все. І там во Вроцлаві сидять дуже багато українців, їх сотні. От во Вроцлав кинь таку об'яву, що е, там якась робота, сразу розривають Вроцлав. От весною дуже сильно розривають. Но там в основному В основному завод, от этот ел джі і склади з одягу, а п'ятдесят вісім років туди не візьмуть. Ну, якщо не принципово вам Вроцлав, то можна в інше місто влаштувати п'ятдесят вісім років. Ось так. Можливо, ще якісь будуть питання, так цікавіше, коли люди задають питання. Ну, даже я не знаю, в Польщу треба їхати, коли до двадцяти шести років. До двадцяти шести років е, будуть, е, ставка буде тридцять п'ятдесят, і при двісті сорок відпрацьованих годин в місяць ваша зарплата буде там шість з половиною - сім тисяч злотих до восьми тисяч злотих. Це якщо перевести на долари, євро, США, то це буде е, там тисяча шістсот — тисяча вісімсот доларів. Хай сто доларів уйде на житло, хай двісті-триста проїзд, і по-любому можна отложити тисячу-тисячу двісті доларів хлопцю або дівчині до двадцяти шести років. Помножте тисячу двісті доларів на дванадцять місяців. Вот. За два-три роки можна насобирати там тридцять-сорок тисяч доларів і купити квартиру. От реально до двадцяти шести років треба їхати в Польщу. Но там більша конкуренція, мовний бар'єр польського, ви не знаєте, там нічні зміни, там Індія, Непал, Казахстан, Узбекистан, Татарстан, Киргизстан, Туркменістан, все, що на стан заканчується, Індія, Непал, Бангладеш, Філіппіни. Ну, коротше, там конкуренція дуже велика. Там в Польщу кожен рік влаштовуються мільйони людей.
По неофіційним даним два мільйона людей. Вот. п'ятдесят вісім років. п'ятдесят вісім років. Ну, є п'ятдесят вісім років, є під Вільнюсом, там Рудаміна, там чотирнадцять кілометрів, ну такий пригород, і там куриний м'ясокомбінат. І там, де є упаковка готової продукції, розфасовка, можливо, якісь там будуть ем, процеси з ножом. Наприклад, іде там гомілка, вони цю гомілку отрізають, там косточку в одну сторону, м'ясо в другу, або філе, як то вони там вирізають, розрізають, отам до п'ятдесяти восьми років можна взяти, до п'ятдесяти дев'яти. Є організований виїзд зі Львова. Вот, е, у Львові у нас є центр приїздів, е, там Андрій Володимир, то мої друзі. Вот, е, вони зустрічають людей, там є зал очікування, приєднуються до групи, збирають вони цих жіночок, там десять, двадцять, тридцять може бути група. І потім під'їжджають автобуси, і хлопці їх завантажують з їхніми валізами, сумками всі автобуси, і автобуси везуть їх напряму в Литву, відвозять утром в міграцію, вот, і потім поселяють і виходите на роботу. Вот, велика компанія влаштовує, там можна до до п'ятдесяти восьми років. Вот, ну, тут таке питання, Іра. Іра, до вас питання, що е, який мотив їхати на роботу жінці в п'ятдесят вісім років? Ну, якщо це ви, то ну, який мотив? Якщо ви просто вирішили їхати підзаработати, я вам не рекомендував нікуди не їхати, ні в Польщу, на любу роботу за кордоном, тому що ви будете на чужині і тому що вам е, прийдеться конкурувати з е, дівчатами тридцять років і е, з жіночками там сорок п'ятдесят років і так далі. А вам п'ятдесят вісім. І от вони поработали, допустим, тридцятилітні, сорокалітні, поспали, п'ять годин посиділи на кухні, там, я не знаю, вот, і все, утром в шість утра вони вже як огурчики. А от в п'ятдесят вісім років так уже не получится. Тобто ви важко відпрацювали день, ви не успіваєте восстановитися, вам треба ще один день такий важкий працювати. І таких п'ять е, кряду дней. То я би інколи, коли дзвонять, людина каже: дивись, в мене є там пенсія, є де жити, в принципі, є там внуки, я от просто мені скучно, дома не сидиться, решила подзаработать. Я кажу, вам не надо їхати заработать, вам надо бути дома. Если, ну, взагалі людина там обездолена, ну, от надо там кров з носа їхати, то тоді, ну, можна влаштувати, ну, якби на вашу відповідальність. Вот. Я от теж влаштував недавно щось шістдесят-шістдесят два роки, жінки кажуть, та ні, ми все, ми херачимо на якому-то там лікероводочном, там кеги, бочки тягаємо, ми такі там бойові. Все, в Литву їх не взяли, тому що шістдесят плюс, взяли в Польщу. От чесно, я от не знаю, я їм щось пишу, і вони не відповідають.
Не знаю, яка з ними історія була, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, тому що шістдесят два роки. Ну, ви не можете в шістдесят років конкурувати з тридцятилітніми, з тридцятирічними. Так що, так що ось так. Дуже важливий мотив, чому їде людина. Якщо людина їде просто потусить, або вона там куре, випиває, вона качає права, хоче там, ну, шикарно, ну, вернее, не то, що шикарно, но постійно є претензії по жилью, там все. Це один момент. Коли людина їде, от сьогодні мені дзвонила, каже, дивись, каже, я права качати не буду. Мені без разницы, яке жилье. Мені головне прийти, поспать, щоб якась кухонька була приготовить, стиралка і душ помитися, все. Каже, мені багато не надо, мені надо деньги, мені надо там жилье, надо все. От вона мотивована людина, вона не буде. О, це одна категорія. Є е, туристи, просто які от їдуть потусити. Це інша категорія. Так що ось так от. Е, хто по Польщі хоче звертатись, звертайтесь. Хто хоче в Чехію, влаштуємо в Чехію. В Чехії багато вакансій теж є. Ну, Чехія бере по чистим паспортам. Тобто там з моменту початку війни в Україні ви мали бути в Україні і максимум виїжджати там на два тижні там аля в Турцію відпочити, або там в Єгипет, або там в гості до когось в Німеччину, або в Польщу. От, якщо у вас є якісь там, десь ви працювали або були там місяць-два за кордоном, то Чехія тоді не візьме. Можна обійти е, ну, цей, це правило, якщо ви зробите чистий паспорт, і вони там особо не копають, чистий та й чистий. Так само ж можна зробити в Литву. Хтось робить, а хтось робить паспорт, там щось на момент початку війни десь вони були, і в принципі можна зробити чистий паспорт, там особо копати ніхто не буде. Так що ось так от. Ем, по Литві набагато простіше. Я це сто відсотків відчуваю, сто відсотків, тому що багато років займався Польщею і зараз займаюся. Там дуже великі тікучки. Там просто люди звіль... Ну, люди всюди звільняються, але в Польщі архи звільняються. Вот, там кожні два-три місяці люди міняють роботу. В Литві такого немає, таких тікучок, нічних змін практично немає. Звісно, є якісь конфлікти між людьми на роботі, є конкуренція, таке є. Ну, набагато простіше жіночкам, особливо п'ятдесят плюс. п'ятдесят плюс в Польщі. Якщо хлопець або дівчина, або сімейна пара до двадцяти шести років, однозначно, однозначно треба їхати в Польщу.
Ви приїдете в Польщу, там на склад з одягу або там на завод L G, вас поставлять в поліціальну школу. Її відвідувати не треба. І вам автоматично буде е, рахувати студентська ставка тридцять злотих п'ятдесят грош. Це значить, що ви будете зарабатувати там тисячу шістсот — тисячу сімсот євро при нормально відпрацьованому місяці. Такої зарплати ви не будете ні в Німеччині получати, ні, ні, ніде. Е, практично. тридцять п'ятдесят злотих — це вісім сімдесят п'ять євро нетто. вісім сімдесят сім євро нетто. Е, ну, дев'ять євро нетто, грубо кажучи, ви получаєте. двісті сорок годин напрацювали, от вам і буде там, ну, тисяча п'ятсот і плюс вище. То при такому, при такій зарплаті, ну, можна би швидко насобирати там на що хочеш за рік-два. А рік-два у вас так і так пройде. Вот. Якщо, ну, люди постарше, якщо вони не хочуть мовного бар'єра, якщо вони не хочуть нічних змін, то, то тоді Литва. Ось так от. У нас є група в Вайбері по Литві, є актуальні вакансії. Повторюю, зараз набираємо в Литву на... Як хочете. Хочете самі їдьте, більшість вакансій самі. Можна організованим виїздом зі Львова, але він дорожче. Організований виїзд зі Львова є крабові палички, но там зараз нету набору, но може відкриють. Є сирні палички, є філетування риби, є радуміна під Вільнюсом м'ясокомбінат. Потім є у нас від іншої агенції. Рекомендую цю агенцію, називається Great Advice. Там у нас є виготовлення, нарізання шашлика, є меблева фабрика, якщо станете в чергу, є Таураге Рокішки з виготовлення м'ясних делікатесів, виготовлення ковбасних делікатесів і є Біовела. От, близько десяти вакансій, більше десяти, одинадцяти вакансій можу вам запропонувати по Литві. От, в Литві дешевше житло, зараз в Польщі вже там п'ятсот, сімсот п'ятдесят злотих, вісімсот п'ятдесят, це сто — сто п'ятдесят євро. В Литві п'ятдесят або нуль, або безкоштовно. Коротше, в Литві дешевше житло, дешевше їжа, ніж в Польщі, і менше набагато конкуренції. Тобто п'ять-десять переваг є в Литві. Резюмірую ефір. Кому цікава робота, дзвоніть за вайбером, який я залишав в шапці профіля, майже під кожним постом. Є вайбер, ви мене можете знайти в Facebook, можете знайти в YouTube. От, Дмитро Бойко. Звертайтесь, консультуйтесь, у нас безкоштовні вакансії і в трьох країнах: Польща, Литва, Чехія. І до нових зустрічей. Па-па.